Україну все ж таки не запросили до НАТО, хоча оголосили про нові пакети допомоги і довгострокові гарантії безпеки. Керівник розвідки Росії заявив, що обговорював з главою ЦРУ, що робити з Україною. Заборонені у багатьох країнах касетні боєприпаси змінять правила гри в боротьбі проти Росії. Сили оборони України наступають, тим часом колаборанти на Луганщині готуються до втечі в Росію. Військовослужбовець Маркус публічно критикує командування. Його звинуватили в піарі на крові. Кілька десятків онкологів і Міністерство у справах ветеранів підтримало легалізацію медичного канабісу. Мене звуть Дмитро Олійник. Зібрав найбільш помітні новини 504-го дня Великої війни і коротко розповім про них далі. За минулу добу відбулося 29 бойових зіткнень з ворогом. Російські загарбники продовжують зосереджуватись на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Українські сили оборони продовжують, хоч і без сенсаційних проривів, просуватися вперед. Зокрема, мають частковий успіх на Бердянському напрямку і закріплюються на досягнутих рубежах. На цьому відео стан, в якому наразі перебуває місто Бахмут. Не місто, а руїна, де повсюдно лунають вибухи. Кадри ближнього бою в Бахмуті показав один з українських бійців. Тим часом Центр національного спротиву повідомив, що колаборанти з Луганщини домовляються з Кремлем про можливість евакуації на територію Росії у випадку звільнення регіону. З цією метою заплановано залучити орієнтовно від 10 до 15 осіб, які працюють в місцевій окупаційній адміністрації, до членства у всеросійській політичній партії «Єдина Росія» та видати відповідні партійні квитки. Сили ППО вночі збили 11 із 15 шахедів, якими росіяни атакували Україну. В Черкаському районі шахеди влучили в об'єкт нежитлової інфраструктури. Там сталася пожежа, яку вже загасили. Двох людей з опіками госпіталізували. Актуальна інформація з фронту та про наслідки ворожих атак на сайті pravda.com.ua. І долучайтеся до клубу УП. Ми створили його, щоб бути ще ближчими до наших читачів. Натомість донати підписників дозволяють нам експериментувати над форматами та створювати нові матеріали. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Голова служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін заявив, що наприкінці червня розмовляв із главою ЦРУ Вільямом Бернсом про те, що робити з Україною. За його словами, приводом для телефонної розмови з боку американського колеги були події 24 червня, коли вагнерівці йшли на Москву. Та це був більшою мірою привід, аби поговорити про події навколо України. Цитую: «Думали, міркували, а що ж робити з Україною?» Кінець цитати. За словами Наришкіна, розмова з директором ЦРУ тривала близько години. Він також додав, що можливість особистої зустрічі з главою ЦРУ зберігається.
Міністр оборони Резніков заявив, що використання касетних боєприпасів дасть змогу змінити правила гри в боротьбі з російськими військами, і відкинув несхвалення деяких країн і гуманітарних груп щодо рішення про постачання Україні цієї спірної зброї. Він підкреслив, що застосування буде обмежено не міськими районами на території України, а партнери України будуть проінформовані про всі деталі застосування і дію касетних боєприпасів. Нагадаю, касетні бомби заборонені в багатьох країнах, але не в США, Україні та Росії. Ці боєприпаси скидають розривні бомби для знищення солдатів супротивника на великій території. Однак боєприпаси, що не розірвалися, можуть становити довгострокову загрозу для цивільного населення. Сьогодні другий день саміту НАТО. Вчора Зеленський прибув до Вільнюса і виступив на площі, де зібралося багато людей на підтримку України. Президент привіз до Вільнюса прапор з міста Бахмут, який був піднятий і є символом боротьби за свободу. Зеленський сказав, що приїхав до Литви з вірою у рішення, з вірою в сильний НАТО, у НАТО, який не сумнівається, не втрачає час і не озирається на будь-якого агресора. Сьогоднішня ж програма Зеленського включає двосторонні зустрічі з лідерами США, Канади, Британії, Німеччини, Нідерландів та Японії. Президент також є учасником першого інавгураційного засідання Ради Україна-НАТО. Вчорашній день саміту завершився ухваленням пакету рішень із трьох елементів щодо України. Їх озвучив генсек НАТО Столтенберг. Перше – це багаторічна програма підтримки для України стосовно переходу з радянських до натовських стандартів тренування та доктрин. Другий елемент – це утворення нової Ради Україна-НАТО. Третє – підтвердження того, що Україна стане членом НАТО та скасування ПДЧ. Міністр закордонних справ Кулеба висловив розчарування рішенням саміту щодо членства України, в якому не було бажаного для Києва запрошення. При тому, що в цілому рішення містить доволі позитивні формулювання, хоча союзники дали зрозуміти, що запросять Україну приєднатися до НАТО, коли будуть досягнуті умови. Переліку умов, до слова, немає, але визначений механізм щодо їхнього оцінювання. Інструментом для контролю реформ, які виконує Україна, стане річна національна програма. Цей інструмент вже є у розпорядженні України. І хоч умов немає у переліку, відомо, що йдеться про укріплення демократії, антикорупційні реформи та інституційну стійкість. Речник Держдепу Меттью Міллер заявив, що Україна вже продемонструвала прогрес. Цитую: «Україна стає все більш інтегрованою, зокрема політично із НАТО. Ви бачили, як НАТО тренує українські сили, як НАТО надає військові системи». Кінець цитати. Та Україна в НАТО вже зараз – це недоцільно. За словами Міллера, вагомою причиною є те, що це миттєво б втягнуло Сполучені Штати у війну з Росією. Естонська прем'єрка Кая Каллас заявила, що розуміє розчарування української сторони рішеннями саміту НАТО, але підкреслила, що до цієї теми в альянсі ставляться дуже серйозно. І додала, цитую, «Звичайно, я також розумію фрустрацію президента Зеленського, тому що він теж хоче жити спокійно, як живемо спокійно ми, перебуваючи в НАТО. Але це стільки, скільки ми можемо запропонувати наразі». Кінець цитати.
І все ж, повертаючись до оптимістичних новин із Вільнюса, маємо наступне: нові пакети підтримки і гарантії безпеки для України. Станом на зараз відомо, що країни Великої Сімки підготували довгострокові безпекові гарантії, які називають історичними та кроком до завершення поточної фази війни. Це перший раз, коли така кількість країн ухвалює подібну комплексну угоду. Йдеться про ще більше безпекової допомоги, що включатиме у тому числі більш об'ємний і швидкий обмін розвідданими та підтримку для боротьби з кібератаками і гібридними загрозами, розширення навчальних програм для українських військових, розвиток промислової бази України. Окрім цього, директорка з питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому Аманда Слот повідомила, що лідери країн НАТО домовилися про надання значного нового пакету допомоги Україні. Що в нього входитиме, читайте за результатами інавгураційного засідання Ради Україна НАТО на сайті Української правди. З огляду на вищесказане, Зеленський назвав результати саміту гарними, хоча із запрошенням у НАТО вони були б ідеальними. Зеленський зазначив, що є багато позитивних новин щодо нових пакетів оборонної допомоги, а також щодо довгострокових гарантій безпеки України, які діятимуть до прийняття країни до НАТО. Якщо конкретніше про допомогу, то прем'єр Ріші Сунак анонсує пакет із 70 одиницями техніки, серед яких бойові броньовані машини CVRT, тисячами боєприпасів для танків Challenger 2, а також близько 65 мільйонів доларів на ремонт вже переданої військової техніки. Ці кошти передбачені і на створення реабілітаційного центру для військових, які отримали серйозні поранення. Франція вже розпочала постачання значної кількості крилатих ракет великої дальності в Україну. За даними джерел Франс 24, ракети будуть використовуватися лише в межах міжнародно визнаних кордонів України. Німеччина підтвердила передачу Україні пакета допомоги загальною вартістю близько 600 мільйонів євро. Київ отримає дві пускові установки «Петріот», 40 БМП «Мардер», 25 танків «Леопард-1» і одну систему безпілотних літальних апаратів «Луна». Ну і насамкінець у США серйозно обговорюють можливість передачі Україні ракет великої дальності «Атакамс». Невелика сімка, але теж про зброю. Австралія передасть Україні 30 бронетранспортерів «Бушмастер». Це сьогодні повідомив Зеленський після зустрічі з австралійським прем'єром. Норвегія передасть Україні ще 1000 дронів «Black Hornet» для ведення розвідки. Ці крихітні дрони вагою лише 32 грами, легкі у керуванні, добре підходять для розвідки та виявлення цілей і зручні тим, що їх важко помітити. Ці безпілотники особливо добре пристосовані для ведення бою в умовах міської забудови. Загалом уряд Норвегії збільшить розмір фонду військової допомоги Україні у 2023 році на майже 240 мільйонів євро. 11 країн-партнерів разом з Україною підписали меморандум, який визначає умови навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Навчання українців почнуться в серпні в Данії. Спершу коаліція винищувачів відбере українців, проведе мовну, теоретичну і практичну підготовку на авіабазі Скрюдструп. Для початку планується підготувати дві групи. Це загалом 10-12 льотчиків і допоміжний персонал, який буде обслуговувати ці літаки.
Це буде близько 30-40 людей. Такі плани озвучив виконуючий обов'язки міністра оборони Данії. У той же час глава МЗС Кулеба вважає, що Україна може отримати перші літаки-винищувачі F-16 до кінця березня наступного року, але терміни можуть зсуватися. На вище викладені події, ясна річ, реагують і в Росії. По-перше, прес-секретар російського диктатора Пєсков заявив, що Кремль розглядає надання гарантій безпеки для України від країн Великої Сімки як посягання на безпеку Росії. По-друге, заступник секретаря Ради безпеки Росії Медведєв заявив, що Третя світова все ближче. Цитую: військову допомогу київському режиму збільшили усім, чим можливо – ракетами, касетними зарядами, літаками. Нічого іншого остаточно збожеволівший Захід придумати і не міг. Передбачуваність вищого рівня до ідіотизму. За фактом глухий кут. Третя світова все ближче. Кінець цитати. Медведєв також заявив, що окуповане місто Токмак нібито обстріляли касетними боєприпасами, а значить, Росії пора розчохляти арсенали цієї негуманної зброї. Час від часу київський айтівець із позивним «Мажор» виїжджає на полювання на російську техніку, засоби зв'язку і, звісно, на живу силу. Головна зброя мажора – FPV-дрони. FPV – це абревіатура від First Person View. Така назва обумовлена принципом керування квадрокоптером. Пілот отримує відеопотік з дрона на окуляри, завдяки чому керує безпілотником набагато ефективніше. Цих літаючих камікадзе почали використовувати в українській армії не так давно, але вони набувають все більшого значення у війні з Росією. Недарма її називають наймасштабнішою в історії війною дронів. Для чого потрібні FPV-дрони і в чому їхня відмінність від квадрокоптерів іншого типу? Чому їх вважають одним із небагатьох засобів ураження, в яких Україна не залежить кардинально від союзників? І чому FPV-безпілотники – це не тільки допомога на полі бою, але й велика загроза для української армії? Про це в статті «Української правди». Посилання на неї залишу в описі відео. Головний сержант 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Магура Валерій Маркус попросив понизити його у званні через незгоду із діями командування бригади. Він написав рапорт, який ви бачите на екрані. Маркус вважає, що в його бригаді систематично принижується робота сержантського корпусу, командування не розуміє важливості морального духу бійців і не захищає інтереси військової частини перед вищим командуванням, а некомпетентність вищого офіцерського корпусу лишається безкарною. Заступника командира старший сержант назвав аморальним дегенератом, перебування з яким в одному колективі принижує честь і гідність. У той же час головний сержант роти ударних БПЛА бригади Рустам Мустафаєв розкритикував Маркуса за те, що той піариться на чужій крові і роботі, а також спростував низку його критичних заяв щодо командування бригади. Зокрема, Мустафаєв запевнив, що він та його сержанти не стикалися з систематичним приниженням сержантського корпусу бригади, про яке заявляє Маркус. А командир 47-ї бригади закликав всіх відкинути конфлікти, образи, протиріччя і примножити зусилля для спільної боротьби.
НАБУ та САП повідомили про підозру депутатці Верховної Ради з фракції «Слуга народу» Людмилі Марченко та її помічниці. За даними слідства, вони пообіцяли за хабар забезпечити ухвалення посадовцями обласної військової адміністрації рішення про дозвіл на виїзд за межі України, а також внесення відповідних відомостей до системи «Шлях». Свої послуги нардепка та її помічниця оцінили у $5300. Детективи НАБУ викрили жінок після отримання другого траншу у $2800 і опублікували відео, на якому чутно обговорення фігурантами деталей махінації та показано момент передачі грошей, а також спробу їх сховати. За даними слідства, у справі була задіяна ціла група осіб, які систематично отримували хабарі за внесення відомостей через обласну військову адміністрацію. Сейм Польщі ухвалив резолюцію про вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії. Документ згадує про подію 11 липня 43-го року на Волині, коли, згідно з текстом резолюції, відбулася кривава неділя, кульмінаційний момент волинської трагедії, яку польські депутати називають геноцидом. У резолюції підкреслюється, що того дня українські підрозділи ОУН і Української повстанської армії, часто підтримувані українським цивільним населенням, напали на 99 сіл колишнього Волинського воєводства, населених поляками, і вбили значну частину їхнього населення. Також підкреслено, що польсько-українське примирення, яке роками відбувалося представниками обох народів, повинно включати також визнання провини і вшанування пам'яті жертв. 32-річний українець одружився з 56-річною жінкою, яка має інвалідність, і того ж дня намагався перетнути кордон. Схему виїзду шляхом укладання фіктивного шлюбу викрили правоохоронці на Одещині. Сталося це у пункті пропуску Старокозаче. У правоохоронців виникла підозра щодо відвертості подружжя. Виявилось, що чоловік скористався оголошенням в інтернеті про можливість поєднати серця з жінкою за 8 тисяч гривень. Закохані оформили шлюб в Одесі та одразу ж попрямували до кордону. Потенційному втікачу за додаткову винагороду навіть віднайшли таксі до пункту пропуску та надали доглядальницю, яка мала все проконтролювати. Однак молодят затримали і передали представникам національної поліції. Кілька десятків онкологів, хірургів та медичних директорів з усієї України підписали відкритий лист до депутатів Верховної Ради із закликом прийняти закон про легалізацію медичного канабісу. Перед цим у Міністерстві у справах ветеранів України закликали парламентарів ухвалити відповідний законопроєкт. У відомстві зазначають, що з початку 2022 року кількість осіб з інвалідністю в Україні значно зросла. За час повномасштабної війни майже 168 тисяч українців отримали інвалідність. Надання дозволу на контрольоване виробництво та застосування медичного канабісу в Україні стало б проявом гуманності до громадян, які відчувають постійні душевні, тілесні чи фантомні болі. Нагадаю, 2 тижні тому і президент Зеленський під час виступу у Верховній Раді закликав депутатів легалізувати в Україні медичний канабіс.
Українська тенісистка Еліна Світоліна вдруге в кар'єрі пройшла до півфіналу Вімблдона після перемоги над першою ракеткою світу полькою Ігою Швьонтек. Українка перемогла за підсумками трьох сетів. Рахунок 5-7, 7-6, 2-6. Між собою Світоліна та Швьонтек, досі не переможена на траві цього сезону, зустрічалися вдруге. У півфіналі Світоліна гратиме проти чешки Маркети Вондрушової. Наразі це все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.